Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники, сьогодні в мене цікавий огляд на іспанські обновки з барахолки. Мені дедушка з бабушкою купляли спеціально для мене. І зараз буду робити на ці машинки огляд. В мене новий контент по машинкам, тепер знімаю вже не одну, а дві. Як ви знаєте, що коли знімаю обновки, то коли в коробках або новіші, робиться автомонтажом, а коли беушні там, бо багато, я можу зробити на них огляд. Це в мене такий новий контент. А наостанок буде ексклюзивне. Поїхали! Porsche 918 Spyder. Фірма Veli, масштаб 1 к 34. Сама машинка у нас сірого кольору. Салон дуже прикольний. От видно. Бо це машинка кабріолет. Ну, що можна сказати? Нема куска спойлера. І машинка вся помальована. От капот помальований весь. Я можу сказати, що це беушне состояние. І тут теж помальовано. Крутяться колеса. Вперше автомобіль у варіанті кузова Roadster 918 Spyder був представлений як концепт на Женевському автосалоні в 2010 році. Nissan GT-R R35. Фірма Veli, масштаб 1 к 36. Машина теж сірого кольору. Салон чорний. Переходимо до косяків. Нема одного дзеркала і нема спойлера. Фари є цілі. І дно поломане, тому що от нема одного тут куска. Nissan GT-R – спортивний автомобіль, що випускається компанією Nissan Motor, представлений як серійна модель на Токійському автосалоні 24 жовтня 2007 року. Porsche Cayenne Turbo, фірма RMZ City або же Unifortune, масштаб 1 к 32. Машинка у нас червоного кольору. Одинаковий салон, бо ми не будемо далі показувати.
Все отаке є. Ну, вона в нормальному состоянии, але є в тому, що ржава фара та побита дверка. Головна функція в тому, що ця машинка була музикальна ще. Коли ти відкриваєш от двері, отам грала музика з Need for Speed. А ще вона нажималася на капот, і там вона іздавала звуки машини. Друге покоління позашляховика від Porsche було представлено вперше в інтернеті 25 лютого 2010 року. А 2 березня на Женевському автосалоні автомобіль можна було побачити на власні очі. Продажі почалися 8 травня 2010 року. Porsche 911 GT3 RS. Фірма Велі, масштаб 1 к 36. Машинка зеленого кольору. От. Переходимо на косяки. Нема спойлера. Нема одної фари. Тут побито на даху. І тут побито. Побите дзеркало. І тут побито. І дуже прикольні колеса. Можна сказати. В мене є така є від Kinsmart, і від Hot Wheels, і є від Велі, тільки з другими косяками. Нема, як завжди, спойлера, у нього була болячка. Нема одного дзеркала і сидінь. Тільки одне сидіння валялося тут. Нове шосте за рахунком покоління легендарної модель 911 тип 997 дебютувало на європейському ринку в липні 2004 року. Land Rover Defender. Фірма Велі, масштаб 1 к 34. Машинка теж сірого кольору, але світло-сірого. Все є гарно. Ця машинка в нормальному состоянні, але нема багажника, який відкривався, і ще запасного колеса. І дуже брудний люк на даху. У 1983 році почався випуск нового покоління класичних позашляховиків Land Rover. І наостанок саме ексклюзивне. Ford Escort. Фірма Corgi, масштаб 1 к 36. Коробка, ви бачите, і порвана, і подерта. Нічого страшного, бо ця машинка старенька. От. От, є пластикове саме скло, яке було тут поставлено.
От таке. А саме головне в тому, що не фокусується. Зроблено на Великій Британії і в 1984 році. Ну, ви знаєте, що Ford Escort сама синього кольору і відкриваються задні двері, а передні не відкриваються. На початку 1981 році на основі легкової моделі представлений фургон під назвою Ford Express або Ford Escort Express. З того часу до 1998 року виготовлялися різні покоління фургонів Escort.